Тож, якщо вам потрібна допомога в зціленні, в очищенні внутрішнього вашого світу, стати на, на більш високі рівні вібрації, очистка, очистка упередження, і вам потрібна в цьому допомога, то, будь ласка, звертайтеся, я тут, я, <laughs> я завжди вас можу почистити, підтримати, вказати, не вказати, не навчити, а вчитися треба відчувати себе. Це дуже важливо, щоб ви не ходили весь час по комусь, треба відчувати, вміти себе, і тоді а, ви зможете, не звертаючись до когось, зцілювати себе, відчувати і знати, куди вам йти. Це най-, найекологічніший шлях, шлях по відчуттю. Тому запрошую, будь ласка, заходьте, <laughs> заходьте на сесії, на розбори. Це дуже гарно впливає на подальше життя, воно змінює життя, воно змінює рух життя, і ви маєте інші результати і щастя перебувати тут і зараз.